Вправа п'ятсот двадцять сім. Валентин подарував Валентині троянди й орхідеї. Причому орхідей було в чотири рази менше, ніж троянд. Скільки троянд подарував Валентин, якщо відомо, що їх було на п'ятдесят одну більше, ніж орхідей? Ну що ж, подібні задачі будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Припустимо, що найменша з величин, яка в нас є, ми її позначимо через х. Так як у нас орхідей було в чотири рази менше, ніж троянд, то кількість орхідей ми позначимо через х. Записуємо тоді. Нехай Валентин, нехай Валентин подарував, подарував х орхідей, х орхідей, тоді троянд було, ну якщо орхідей в чотири рази менше, то троянд у чотири рази більше. Пишемо чотири ікс. За умовою сказано, що троянд було на п'ятдесят одну більше, ніж орхідей. Давайте це запишемо. Оскільки, оскільки троянд було на п'ятдесят одну більше, ніж орхідей, то отримаємо рівняння. Ну, яке рівняння тут можна написати? І ще раз, від кількості троянд, якщо ми віднімемо кількість орхідей, то має вийти п'ятдесят один. А кількість троянд у нас чотири ікс, то ми пишемо чотири ікс мінус кількість орхідей у нас х, і це буде дорівнювати п'ятдесят один.
Ну що ж, давайте ми тоді запишемо це рівняння у вигляді як чотири, що множиться на х. А що таке відняти х? Це відняти одиничка, що множиться на х. І це дорівнює п'ятдесят один. Тоді х виносимо за дужки, а в дужках буде чотири мінус один, і це дорівнює п'ятдесят один. Тоді буде х, що множиться, чотири мінус один – це три, і це дорівнює п'ятдесят один. Ну і треба знайти тепер х. Як знайти невідомий множник? Треба добуток п'ятдесят один поділити на три. І тоді ми пишемо, що х дорівнює. Ну, п'ятдесят один поділити на три. Якщо ми три на десять помножимо, це буде тридцять, ще залишається двадцять один, двадцять один поділити на три – це сім. Тобто всього буде сімнадцять. Записуємо, що х дорівнює сімнадцять. Ну добре, ми розв'язали рівняння. Це означає, що орхідей у нас Валентин подарував сімнадцять. Але орхідеї нас не цікавлять в цій задачі, нас цікавлять троянди. Ну і давайте тоді будемо зараз обчислювати, скільки ж троянд. Записуємо тоді так. Отже, Валентин подарував. Тоді пишемо у нас чотири ікс, чотири, що множиться на сімнадцять, і це дорівнює. Давайте перемножимо. Я сімнадцять помножу на чотири. Так, пишемо тоді сімнадцять, що множиться на чотири. Множимо. сім на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. І пишемо, що це дорівнює тоді шістдесят вісім. І дописуємо троянд. Так, ну добре. Отже, ми визначили, що троянд подарував Валентин шістдесят вісім. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки подарував Валентин троянд? Пишемо шістдесят вісім троянд. Ну що ж, ось така задача. Ми розв'язували її за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.